Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталя з прогнозом на тиждень із двадцять восьмого липня по третє серпня. Розберемо зараз з вами основні важливі аспекти цього періоду, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій тиждень та реалізувати свої плани. На цей період ми можемо повертатися до тих проєктів, які не завершені, робити переоцінку цінностей, адже планета Сатурн та Нептун також в ретроградному русі, як і Меркурій. Важливий період буде і в середу, про це буде окреме відео на каналі, яке вже заплановане на двадцять дев'яте липня. Ми з вами проживаємо період, коли відкрилася брама Лева, своєрідний портал успіху, за який вже є коротеньке відео на моєму каналі, і як ми можемо розрахувати енергії року та свій фінансовий код, також залишу посилання в описі під цим відео. Зараз я вдячна, як і завжди, всім за зворотній зв'язок, за ваші коментарі та лайки, за те, що ви ділитеся моїми відео. Це дуже цінно для мене і допомагає просуватися українському контенту на YouTube. Почнемо ми із понеділка. В цей період буде двадцять восьме липня. Зранку буде четверта місячна доба, а вже з дев'ятої години двадцяти шести хвилин ми будемо під енергією п'ятої місячної доби. Це сприятливий період для планування кардинальних змін у житті та ухвалення важливих рішень. Символом п'ятої місячної доби є єдиноріг. Це день вибору мети, день сприятливий і для творчості, а також, оскільки місяць знаходиться в знаку Діва, сприятливо приділити увагу своєму здоров'ю, здоровому способу життя, здоровим звичкам. Можна купляти товари по догляду за тілом, наводити порядок у справах. Сатурн та Нептун в своєму ретроградному русі у з'єднанні у знаку Овен, а також вони будуть брати участь в гармонійній замкненій конфігурації разом із Ураном та Плутоном. І цей аспект буде діяти впродовж усього тижня. Його вплив розкажу в кінці відео. А саме в понеділок місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, який вказує на минуле, а також Сонце у з'єднанні із ретроградним Меркурієм, що також вказує на питання із минулого. Тобто саме в цей період ми можемо вирішити незавершені справи, які до цього часу були під питанням. Також місяць буде у з'єднанні із Марсом в знаку Діва, що буде вказувати на потребу діяти пунктуально, планувати, наводити порядок, всю свою енергію націлити на спорт та дисципліну, наводити чистоту в думках, в контактах, в документах. Сприятливий період, щоб щось переробити.
Венера залишається в напруженому аспекті до Марсу. З однієї сторони, це період підвищеної конфліктності, невдоволення і в той же час це аспект пристрасті. Тож ви можете націлити найкращі якості по Венері – це гармонія, ніжність, романтика, а також дипломатія. А за Марсом проявляти чесність, стійкість, прямолінійність, і тоді все обов'язково вийде найкращим чином. Залишається напружений аспект між Венерою та Сатурном, тобто в цей період можуть бути напружені обставини із родичами старшого покоління, несприятливий період для звернення до офіційних інстанцій, а також Венера в напруженому аспекті до Нептуну вказує на ймовірні непередбачувані витрати, тож слідкуйте за своїми гаманцями, за електронними гаманцями і за бюджетом. Хороший період для творчості, для того, щоб ви ось цю енергію націлили саме на творчі проекти, на романтику. До вівторка Сонце, яке символізує наше его, буде в гармонійному аспекті до Урану. Це також чудовий аспект для творчості, для оновлення, для зустрічей з друзями. У вівторок, двадцять дев'ятого липня, Сонце буде в сьомому королівському градусі знаку Лев. Чудовий період для творчості, для виступів, щоб ви показали свою щедрість і зарядили своєю енергією всіх навколо вас. Буде діяти зранку п'ята місячна доба, а з десятої години і сорока хвилин на нас буде діяти енергія шостої місячної доби. Проте пам'ятайте, що із чотирьох годин ранку і до восьми сорока трьох місяць буде без курсу, тож важливих справ нових ми не починаємо. А із восьмої години і сорока чотирьох хвилин місяць буде переходити в знак Терези. Це знак партнерства. Тож сприятливо зав'язувати нові контакти, спілкуватися із іншими людьми, проявляти дипломатію. Хороший період для шопінгу, особливо зі знижками, оскільки Меркурій ретроградний. Але все ж таки зберігайте чеки. Завершуйте ці справи, які ще не завершені. Також хороший період і для партнерських взаємодій, для спільних покупок, для спільних проєктів, для колаборацій. Буде діяти чудовий аспект, замкнена конфігурація між місяцем, Плутоном та Ураном. Вони будуть робити аспект удачі. Цей період всі планети знаходяться в повітряній стихії, тож хороший час для звільнення від всього непотрібного, впровадження чогось нового, інновацій, залучення в свою діяльність друзів, спілкування з ними. І ця гармонійна конфігурація допоможе прожити напружений аспект опозиції між місяцем, Сатурном та Нептуном, коли може бути певна заплутаність, апатія, розгубленість. Але за рахунок підтримки друзів, за рахунок того, що ви будете готові до змін і оновлення,
Ви зможете реалізувати задумане.
потрібно діяти, не жаліти себе, впроваджувати щось нове, коригувати, щось допрацьовувати, переглядати. Також це чудовий період для отримання результатів.
за вашу роботу. Символом шостої місячної доби є журавель, тож сьогодні у практичних справах нас буде супроводжувати працьовитість та винахідливість. Варто звернути увагу на якість води та їжі, а також берегти дихальні шляхи, більше проводити часу на природі. Хоча й від місяця йде напружений аспект до Сатурну і Нептуну, але від Сонця йде аспект удачі. Тобто саме зараз, в період проходження в порталу удачі, коли Сонце йде знаком Лев, ми маємо потужну енергію для того, щоб проявити дисципліну, наполегливість, віру в те, що наші бажання реалізуються, і це буде важливим поштовхом від Нептуну проявити ваш творчий потенціал, і ваші мрії допоможе реалізувати Сатурн, матеріалізувати їх як планета карми, наполегливості та земної стихії, яка все реалізує. До четверга залишається дія напруженого аспекту між Сонцем та Плутоном, тобто аспект підвищеної аварійності, травмувань залишається, але цей же аспект дає потужну енергію для того, щоб ми проявили свої сили, свою наполегливість, десь відповідальність не лише за себе, але й за інших людей, проявили свої лідерські якості. З вівторка йде аспект з'єднання Сонця разом із Меркурієм, і оскільки він ретроградний, то це може бути сприятливим часом для повторних зустрічей, виступів, перепідписання важливих документів. Цього ж дня Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Урану, тобто наші дії будуть націлені на оновлення, на боротьбу за свободу, незалежність. Це чудовий час для звернення до астрології, а також заручення підтримкою друзів. А це і аспект, який вказує на те, що ми можемо діяти нестандартно, креативно та оригінально. Особливо це стосується перегляду наших попередніх проєктів, оскільки Меркурій буде ретроградити до одинадцятого серпня. Окреме відео про ретроградний Меркурій, як прожити його аспекти, в яких секторах вашої натальної карти, відповідно, сферах вашого життя він буде давати можливість щось допрацювати і переглянути, є окреме відео. А у середу, тридцятого липня, практично весь день буде місяць без курсу. Він же буде без курсу і тридцять першого липня до двадцятої двадцяти п'яти. Тобто в цей період нового нічого ми не починаємо. Проте це хороший період для зустрічей із вашими друзями, для спілкування. Все ж таки залишається гармонійна взаємодія між Сатурном, Нептуном, Плутоном та Ураном, які дають можливість нам реалізувати наші мрії, повторно переглянути, чого саме ми хочемо, можливо, якась мрія вже реалізувалася, і впровадити щось нове, впустити в нове в своє життя. Також буде і напружений аспект між Венерою, Сатурном та Нептуном.
Цей аспект вказує на те, що ми маємо перейти перевірку часом, тобто наші мрії, наші бажання мають бути реалістичними. Місяць залишається в знаку Терези, тож сприятливе партнерські взаємовідносини, можна побути на природі в тих місцях, які дають вам відчуття прекрасного, можна купити квіти, дарувати компліменти. А у четвер, тридцять першого липня, ми будемо під впливом енергії сьомої місячної доби. Місяць також практично весь день без курсу до двадцятої години двадцяти п'яти хвилин, тож нових справ ми не починаємо. Завершуємо поточні проекти. Символом сьомої місячної доби є жезл або ж роза вітрів. Це хороший період і для бізнесу, і для спілкування із партнерами, але можливі шахрайства та обмани. Тож краще перспективних, на перший погляд, проєктів ми не починаємо, які передбачають великий дохід за короткий час. А вже із двадцятої години і двадцяти шести хвилин місяць буде переходити в знак Скорпіон. В цей період ми в те, що віримо, те й має здійснитися. Посилюється наша інтуїція. Зранку Венера буде переходити в знак Рак. Це чудовий період для того, щоб звернути увагу і налагодити відносини із своєю родиною, більше часу приділити їй, сприятливі зустрічі в родинному колі, покупки для дому, для створення затишку, безпеки та комфорту. Венера буде знаходитися в знаку Рак до двадцять п'ятого серпня, потім вона буде переходити в знак Лев. А зараз звертайте увагу саме на те, що дає вам відчуття безпеки та комфорту. Сприятливий період для мандрівок, для покупок. І Венера в цей період буде робити гармонійний аспект до місяця. Також хороший час для покупок для душі. Проте, оскільки Венера в напруженому аспекті до Сатурну, то ймовірні підвищена конфліктність із людьми старшого покоління та керівниками і несприятливий час для спонтанних покупок, які не заплановані. І в п'ятницю нас вже чекає останній місяць літа. першого серпня ми будемо під впливом енергії восьмої місячної доби. Її символом є Фенікс. В цю добу реалізується накопичене за попередні сім днів і добре підбивати підсумки. Меркурій ретроградний у з'єднанні із Сонцем дає можливість нам повторно займатися тією творчістю, якою займалися, виступати, зустрічатися, і вони разом будуть в напруженому аспекті квадратури до місяця. Тож, ймовірні поломки техніки, засобів зв'язку, вас можуть неправильно зрозуміти, тож слідкуйте за своїми словами. Але на допомогу місяцю прийде гармонійний аспект від Юпітера. Може бути підвищена емоційність, але й чудовий період для реалізації ваших бажань, які йдуть від серця.
Сприятливий період для прописування планів, для перегляду ваших планів на майбутнє. А у суботу, другого серпня, місяць залишається в знаку Скорпіон, тож сприятливо посилювати свою інтуїцію, спілкуватися з представниками знаку зодіаку Скорпіон, звертатися до астрології. Ми будемо під впливом енергії дев'ятої місячної доби, яка вважається критичною, її символом є кажан. Тож добре завершувати поточні справи і займатися спокійною, рутинною, буденною роботою. Нові справи та угоди краще не укладати. Із п'ятнадцятої години двадцяти чотирьох хвилин ми будемо під впливом енергії десятої місячної доби. Її символом є фонтан, і це чудовий період для творчості, для зустрічей, для укладання угод, перепідписання тих угод, які ви вже маєте, займатися улюбленою справою. Місяць буде робити гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів, тобто за рахунок того, що ви знаєте, ваш досвід, ви можете йти шляхом еволюції, щось удосконалювати і отримувати нові знання. Ймовірно, також і переоцінка цінностей. І саме зараз ви будете чітко розуміти, що вам потрібно для просування в подальшому. Залишається напружений аспект між Марсом та Сатурном, що може вказувати на перешкоди на нашому шляху. Але якщо ми будемо чітко дотримуватися дисципліни, плану дій, то все обов'язково вийде найкращим чином. Марс в гармонійному аспекті удачі до Плутону за рахунок того, що ми будемо проявляти ініціативу, лідерські якості, наполегливість, ми обов'язково дійдемо поставлених цілей. В цей же період Марс в напруженому аспекті до Нептуну, що може давати певну розгубленість, непорозуміння. Цей аспект можна пропрацювати через молитви, через відвідування місць сили, через нейрографіку та медитації. Із суботи буде діяти напружений аспект опозиції між Плутоном та Меркурієм, який зараз ретроградний. Тож слідкуйте за своїми словами, адже вони будуть більш гострими і можуть сильно ранити. В цей же час ми можемо по-іншому поглянути на ситуацію, тобто переглянути свої контакти, спілкування, для того, щоб відкинути непотрібне. У неділю, третього серпня, буде більш гармонійний день. Ми будемо під впливом енергії десятої місячної доби зранку, що дає нам творчий потенціал розкрити свій. Із чотирьох годин ранку і до дев'ятої години ранку буде місяць без курсу, тож можна поспати подовше, а із дев'ятої години і двох хвилин місяць буде переходити в знак Стрілець, знак, який вказує на розширення кругозору, сприятливий для поїздок, особливо туди, де ви вже були, оскільки Меркурій ретроградний, для спілкування з друзями, для навчання, а також відпочинку. Ввечері третього серпня і до п'ятого серпня Меркурій буде в королівському сьомому градусі знаку Лев. Також хороший період для зустрічей, для виступів на сцені, для того, щоб ви могли повторно заявити про себе. Впродовж усього тижня у нас буде діяти енергія потужної замкненої конфігурації за участі Сатурну, Нептуну, Плутону та Урану. Точний аспект між Сатурном та Ураном буде дванадцятого серпня, але вже зараз він на нас діє. Це чудовий період для громадської діяльності, для прийняття на себе певних зобов'язань, для впровадження в свою діяльність прогресивних методів. Сатурн дає наполегливість і стійкість, а Уран – можливість щось допрацювати, підкоригувати вже те давно старе відоме і на його основі зробити щось інноваційне. Аспект з'єднання Сатурну та Нептуну піднімає теми самопожертви, відповідальності, служіння іншим людям, коли неможливе стає можливим. Гармонійний аспект між Ураном та Нептуном – це період, який сприятливий для об'єднання з однодумцями заради взаємодопомоги та спільних цілей. Гармонійний аспект удачі, аспект руйнування перешкод на вашому шляху між Ураном та Плутоном – це аспект позитивних змін, звільнення від непотрібного, відкриваються нові перспективи і можливість все почати з чистого аркушу. А гармонійний аспект між Плутоном та Нептуном дає гнучку адаптацію до кардинальних змін у житті. Я всім дякую за увагу, бажаю успішного тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.